Якась безглузда сила чи сліпа дурість заполонила серця тих, хто повалив 12 пам'ятників на Всебратському старому кладовищі. Понівечені надгробки, побиті вази, розбиті лампадки та навіть дитячі меморіальні плити сьогодні зранку виявив доглядач кладовища Юрій Коваль.
Це, на жаль, було виявлено мною особисто сьогодні вранці, десь приблизно о 9:30, там, біля 10 години при щоденному обході кладовища Всебратське старе, а також там Всебратське нове. Ну, в даному випадку я перебував тут і замітив спочатку оці поламані пам'ятники, потім пройшов далі і виявив ще 10 пошкоджених намогильних споруд.
Всього 12 ви нарахували?
Всього 12, так. Я зателефонував поліцію на 02. Вони приїхали, я <clears throat> описали все, дав пояснення.
За словами доглядача, всі ознаки вказують на навмисні дії.
За 8 років це перший випадок такий. Це не буревій, того що деякі пам'ятники, ну, видно, що попадали саме завдяки фізичній силі, скажімо так. Не вітер, не буревій, нічого його не могло поламати. Також розбиті були лампадки, вази. Скоріше за все, це якась саме дія була, ця дія була вчинена якимись хуліганами. Я так думаю, що це було вчинено якимись підлітками або навіть дітьми. Тобто, того, що на місці не було знайдено ніяких там пустих пляшок або якихось там ще речей. Там, це не наркомани, не алкоголіки, це дитячі, скажімо так, розваги.
Працівники кладовища сподіваються, що вандалів вдасться знайти і притягнути до відповідальності. Надія Шевченко, Єлизавета Гусак. Цей день.